Вітаю вас на своєму каналі. Я Олександр Чернецький. Хочу поділитися такою історією про ґрунт із свого життя. Ця історія 2015 року. Відбулася вона в Україні, на Вінниччині, на березі Дністра. Дністер ділить якби територію на Україну і на Молдову. От якраз на цих берегах Дністра відбулася ця історія. Тут є дуже багато збігів, скажімо, в цій історії. І я розумію, що це не випадково, немає таких випадковостей. Ці всі закономірності десь прописані. І стаються вони таким, так чомусь вони стаються таким чином. Так от така історія. 2015 рік, хто з вас пам'ятає, він був дуже посушливим. Можна на ресурсах, які дають карти опадів, клімату, подивитися, яка була кількість опадів в Ямпільському районі Вінницької області у 2015 році. Ми тоді започаткували новий проект, який назвали «День поля щодня». Хто пов'язаний з сільським господарством, з агровиробництвом, знає, що компанії часто люблять проводити дні поля. Тобто це такий якби практичний семінар, який проходить на полях, де показують практичні результати. Я не проти таких заходів, але я ніколи таких заходів ні я і в компанії ми не практикували. Причина, знаєте в чому? Причина в тому, що коли ти, от, наприклад, гукаєш гостей додому, в будь-якому випадку ти постараєшся, щоб в тебе вдома було найкращим чином. Підметено, прибрано, пил витертий. Тобто підсвідомо ви починаєте весь свій життєвий простір робити ще кращим, ніж він є щодня. Тобто є така небуденна ситуація. І вона не відповідає 100% тій ситуації, в якій ви проживаєте щодня. От так для мене день поля. Коли ви вже гукаєте людей на день поля, то ви хочете, щоб все це виглядало найкращим чином. Тобто і бур'янець десь підкоситься, той, який би не косився, якби люди не прийшли. І десь щось, скажімо, те, що не вдалося, воно старається не показуватися. Ну, буває всього, не можемо ми врахувати всі фактори. І виходить, що те, що ти показуєш, воно не зовсім відповідає дійсності. А щось не показуєш. От Тобто це підсвідомо. Тут я не бачу ніякого злого умислу, але мені хотілося завжди показати реальність, такою, якою вона є, якою, можливо, десь і мені вона не подобається. Але якраз тому, що вона мені не подобається, вона і говорить про об'єктивність. Показує ситуацію об'єктивно, яка вона сталася. Тим більше, що в природі ми не можемо впливати на величезну купу факторів. І коли ми щось свідомо чи несвідомо прикрашаємо, це вже, скажімо, не зовсім об'єктивна картинка. Тому ми задумали такий проект, який назвали «День поля щодня». В чому він заключався? Наш клієнт там на Ямпільщині, це господарство, тоді воно мало 1800 гектарів. Ми хотіли показати, якби, як в динаміці стан полів, стан посівів, стан технології, так, як вони є. Щоб люди, ті, кому це цікаво, могли приїхати в будь-який момент і подивитися насправді об'єктивну ситуацію. Ніхто б їм не прокошував дорожки, ніхто б спеціально не рихлив і так далі, нічого б не прикрашав. Тобто вони отак от раз самі по собі приїхали і подивилися, як є на даний момент. Ми вирішили, що ми зробимо таким чином. Ми з нашим партнером, журналом «Агробізнес сьогодні», анонсували цей проект, назвали його «День поля щодня» і сказали, що ми будемо робити таким чином. Відразу ми даємо координати полів, куди ви можете приїхати в будь-який момент самі і подивитися, що відбувається на полі. А в журналі ми будемо описувати технологію, що на конкретний момент зроблено, як зроблено, і давати фотографії. Фотографії стану полів на момент подачі матеріалу, ну, публікації журналу. Ми так і зробили. Це було задумано в 2015 році. Ми започаткували це, так скажемо, задумали і почали реалізовувати. Я не пам'ятаю, коли вийшла перша стаття. Ну, все це було започатковано ще, скажімо, з зими, а почало реалізовуватися з весни. Ніхто не знав, який буде 2015 рік по опадах. І от сталося так, що відображалося весь процес вегетації. Три основні культури – це ячмінь, пшениця і соняшник. З березня місяця по вересень місяць у 2015 році В тому господарстві не було дощів. Сумарна кількість опадів, яка випала, тобто я кажу, не було дощів і кажу, випали опади. Ви зараз зрозумієте, про що я говорю. Сумарна кількість опадів була 30 міліметрів з березня місяця по вересень. Тобто з відновлення вегетації, весняної відновлення вегетації і до збирання культур не було дощів. 30 міліметрів опадів випали за 4 прийоми. Аграрії знають, що 5 міліметрів опадів, 5 міліметрів, якщо дощ 5 міліметрів опадів, то 5 міліметрів опадів в ґрунт не йде нічого. Ці 5 міліметрів опадів, вони випаровуються. За 4 прийоми, значить, 30 міліметрів опадів. Найбільший із 30 було 9 міліметрів. 7 міліметрів – це вже 16. Значить, тоді виходить, що ще 14 лишається на два рази. Тобто всі ці 4 випадки опадів, вони практично нічого не дали вологи ґрунту. Все це описувалося і фотографувалося, все це є в журналі «Агробізнес сьогодні» за 2015 рік. От так сталося. Ми не знали навіть, але виходить, що ми задокументували, і все це, весь цей перебіг цієї вегетації, він є в журналі. Ви можете підняти матеріали. В кого є підшивка, можливо, не знаю, за 15 рік, чи, можливо, є ці матеріали. Я думаю, що вони є і в «Агробізнес сьогодні», у них є архіви, скажімо, і якби онлайн-архіви. Ну, справа в тому, що це можна все перевірити. Так от, результати, які були отримані на полі в умовах посухи, в умовах повітряної посухи, кукурудза абортувалася. Ну, це пов'язано з фізіологією, ви там, скажімо, хто це знає. Тобто, якщо температура там повітря до 40 градусів, кукурудза просто абортірується. Ну, це фізіологія. Пшениця, соняшник і ячмінь, от в даному випадку, я зараз просто розкажу, що відбулося. Результати. Пшениця по 6 тонн з гектара товарного зерна. Товарного, хорошої якості. Соняшник більше 3 тонн з гектара якісного соняшника. Якісного. В порівнянні з округою, а сусіди там досить знані, авторитетні, як люблять зараз говорити, високотехнологічні. Значить, в порівнянні у сусідів ячмінь і пшениця в районі 3 тонн, біля 3 тонн, по-різному, знову-таки, ну, в районі 3 тонн, якщо брати загал некондиційного зерна, тобто воно згоріло. Це було плюскле некондиційне фуражне зерно. Соняшник в районі 11-12 центнерів, також некондиційного соняха.
От практичний кейс, який, ну, таким чином був зафіксований якби в журналі, фотографіях. Що сталося? Розумієте? Тобто, от на сьогоднішній день, коли я розказую про цю історію, я вам більше того скажу. Якби не було цього в моєму житті, я не знаю, чи я сам би повірив, що в умовах посухи це можливо. Але це було в моєму житті, я цим ділюся. Я багато разів аналізував, ми аналізували, як так могло статися. На сьогоднішній день у мене є, скажімо, однозначно, ну не однозначно, є відповідь. І тут чуда ніякого немає. Рослина потребує для вегетації, для виконання своєї генетичної програми потребує вологу. Волога – один з найкритичніших факторів. Аграрії це чудово знають. Можете все зробити, но коли немає вологи, множиться на коефіцієнт меншої одиниці, вплоть до нуля, втрати, повністю втрати. Значить, якщо ми отримали врожай, значить волога була. Звідки, якщо вона не падала зверху? Вона генерувалася в ґрунті. Все це відомо в теорії агрономії. Грунтові роси можуть давати вологу. І оцей наш практичний кейс є підтвердженням того, що ґрунт, як і є, якщо ви прочитаєте про визначення родючості ґрунту, то там однією із функцій ґрунту або властивостей ґрунту є забезпечення рослини вологою. Так от в даному випадку всю вологу дав ґрунт. Скажу такий важливий момент, що це був 2015 рік. Ми почали працювати з цим господарством з осені 2013 року. Тобто це був другий рік, якщо брати календарний рік, як господарство працювало з яросом і ґрунти вже знали ярос другий рік. Тобто волога генерувалася в ґрунті завдяки структурі ґрунту, проникності ґрунту і акумулювалася в ґрунті завдяки вологоємності ґрунту. Я сьогодні, коли дивлюся на різні, скажімо, технології, там і те, що пишуть, ну, зокрема в Фейсбуці, в спеціальній літературі, що йде потепління, якби хтось несе, скажімо, генмодифіковану пшеницю в Україну, яка десь там, скажімо, і показують якісь фотографії, або говорять про те, про, там, скажімо, японську розробку, коли розкидають, скажімо, там певні продукти, які можуть акумулювати собі вологу, коли вона падає. Ну, ми маємо опади, щоб, скажімо, втримати довше, скажімо, в ґрунті. Я не буду нічого коментувати. Я просто розказав вам про практичний кейс. І після цього я побачив потенціал українських ґрунтів в розрізі вологогенерації і вологонакопичення і забезпечення рослини необхідною кількістю вологи для виконання генетичної програми. Ще один момент, на якому хочу акцентувати увагу. У 2015 році товарна продукція, тобто якісна товарна продукція, була на вагу золота. Тобто господар не просто виростив продукцію, а він ще й отримав конкурентну перевагу в порівнянні із сусідами. Тому що у нього була продукція, а у сусідів не було. В цій ситуації, тобто попит покупців на продукцію перевищував пропозицію. І ціни були високі. І він продав цю продукцію по високих цінах, по цінах вище середніх врожайний рік. Завдяки цьому, завдяки неврожайному рокові він отримав додатковий прибуток. Додатковий надприбуток. Ви уявіть собі, в тому 15-му році, хто пам'ятає, хто практикував уже, згадайте 15-й рік, згадайте, як ви його пережили. А він завдяки цьому рокові купив нову техніку John Deere. І молодець <laughs> купив нову машину агроному. Отакий от практичний кейс. Це можуть українські ґрунти. Це повторювалося в майбутньому, вже знаючи, що так можна, ми вже використовували в своїй практиці в інших господарствах. Якщо це відбулося в нас, якщо це відбулося на українській землі, якщо це, а там ґрунти, там тяжкі суглинки. Якщо це було не один раз, то це може бути і може повторюватися системно. Тобто величезний потенціал вологогенерації, забезпечення ґрунтом вологи, накопичення вологи в ґрунті, є величезний потенціал в ґрунтах України. Це можна і потрібно робити. Я просто хотів поділитися цим, сказати, що так було і так можна робити. Ще один момент такий. Завжди господар дослухається і дуже класно, ну я з практики скажу, що якщо господар дотримується технології там 70-80%, це вже дуже класно. Якщо ж він дотримується технології 90%, чим вищий відсоток дотримання технології, тим кращий результат. Уже після цей господар поділився таким ще одним практичним кейсом. Кількість добрив, до речі, хімічних добрив в фізичній вазі не перевищувала 100 кг на гектар. Решта і йшов ярос. Так от, на одному з полів він все-таки, я прекрасно його розумію, багато хто це робить, він половину поля, а поле досить велике, там більше 50 гектар, точно не пам'ятаю вже цифри, але досить велике. Візуально його пам'ятаю, цифри не пам'ятаю. Він дав по нашій рекомендації по мерзлоталому 100 кг карбаміду, а другу половину дав 200 кг карбаміду. Так от там, де він дав 200 кг карбаміду, у нього врожай був нижчий. Нижчий. І ще один момент, який потім я вже коли аналізував, пригадав його, і якби я думаю, що він є дуже важливим. Ми коли дивимося на врожайність, ми дивимося, як правило, на середню врожайність. Але вона не говорить про потенціал ґрунту. Вона говорить про середній потенціал по господарству. Я вже говорив, 1800 гектарів. Тобто це господарство, де виборка досить велика, якщо говорити по середній врожайності. Так от, при середній врожайності в 6 тонн були ділянки ячменю і пшениці, оскільки у нього вже був комбайн із комп'ютером, де можна було по ділянках, не по загальному по полю, а тобто не по коморі, не по вазі визначати, скільки там, скажімо, врожайність середню, а можна було по ділянках бачити, скажімо, по комп'ютеру, прямо з комбайна, врожайність. Так от, були ділянки, які давали по 9 тонн ячменю і пшениці з гектара. Це говорить про потенціал. Розумієте? Потенціал ґрунту на тих ділянках. Тобто ґрунт може давати і більше. Дуже багато факторів різних. І про що це говорить? Це говорить ще про те, що при посусі Грунт може генерувати, зберігати і давати рослині вологи, яка дозволяє отримати 9 тонн з гектара пшениці і ячменю. Майте на увазі. І ще один момент, на який хочу звернути увагу, тому що люди по-різному читають, в статтях вказана врожайність, якщо я не помиляюся, там 57 і 58 центнерів з гектара. Принципово вона не відрізняється, але тоді, коли ми писали це, а там можете подивитися на дати статей, тобто буквально зібрали, і ще зерно було не доведене, тобто воно було на току, чи в основній своїй масі навіть на току, ще не в коморі. І тоді такі цифри показала вага, таку врожайність. Но коли зерно було доведене і було продане, а потім порахована врожайність на гектар, то врожайність там вийшла вищою, ніж та була, яка заявлена. Це просто для людей, в нас, якби, ну, серед наших читачів я точно знаю, що є, скажімо, такі перфекціоністи, інколи я ним <laughs> буваю цим грішу. Просто даю от якби таку поправочку. Оце тим, чим я хотів поділитися. Наші ґрунти українські унікальні. Потенціал, мені дуже хочеться сказати, безмежний в порівнянні з тим, що використовується на сьогоднішній день. Ця історія була в моєму житті. І вона повторюється. Всього вам найкращого. Дай Боже нам пошвидше миру, поменше опозиції в сільськогосподарській спільноті. Давайте шукати те, що нас пов'язує. Давайте поменше антагонізму. Давайте більше довіряти один одному. А найголовніше – довіряти нашій землі. Вона не обманює, якщо ми вміємо про неї дбати. Основний потенціал наших врожаїв, нашої прибутковості, він в ґрунті. Отака наша доля українців взагалі і хліборобів українських зокрема. Більше, більше довіряймо власній землі, уважніше дивімося з більшим інтересом в неї. Ми дуже багато в ній знайдемо потенціалу для наступних наших років і наступних років наступних поколінь.